Цієї ночі на Донбасі терористи двадцять три рази відкривали вогонь. Гатять із танків, зенітних установок, мінометів, заборонених мінськими угодами. Інтенсивно обстрілюють Донецький напрямок, Авдіївку та Опитне. Вночі було гаряче і в районі Маріуполя. Наших бійців обстріляли поблизу Чермалика, шість разів біля Широкиного. Причому вогонь бойовики відкривали одразу, як селище залишили спостерігачі О Б С Є. На Луганському напрямку неподалік Сокільників точився бій. Стріляли поблизу Щастя та Оріхового. У штабі АТО кажуть, неабияк пожвавилася й ворожа розвідка. Зафіксували двадцять два безпілотники.
З восьмої до десятої години вечора українські підрозділи двадцять два рази зафіксували прольоти ворожих безпілотників. Один із них, що прямував на висоті трьох тисяч метрів зі Старобільська в напрямку Лиману на Луганщині, було збито із зенітного ракетного комплексу. Обстрілів населених пунктів у зазначений період не відбулося.